П'ять головних помилок під час прийому ліків. Чи робите ви їх? Ліки допомагають нам почуватись краще, але неправильний прийом може не тільки знизити їхню ефективність, а й нашкодити організму. Ось топ п'ять помилок, яких варто уникати. Самовільна зміна дозування. Зменшити дозу, ризикуєте отримати слабший ефект, а з антибіотиками ще й сприяєте розвитку резистентності. Збільшити, підвищуєте ризик передозування. Алкоголь і ліки – небезпечне комбо. Алкоголь може або посилити, або послабити дію ліків, що може мати непередбачувані наслідки для здоров'я. Просрочені препарати – не варіант. Навіть якщо виглядають нормально, вони можуть втратити ефективність або навіть стати токсичними. Небезпечне поєднання – деякі ліки несумісні між собою. Це може спричинити сильне навантаження на печінку, нирки чи шлунок. Самолікування – шлях у нікуди. Призначити собі рецептурні препарати без лікаря – це як грати в лотерею. Тільки от ризик тут значно серйозніший. Правильний підхід до лікування – запорука вашого здоров'я. Консультуйтесь із лікарем, дотримуйтесь рекомендацій і бережіть себе.